Історія дає нам шанс обрати лідера, який не ділитиме, а об'єднає Україну.
Лідера, що змінить долю України.
Шановні пані та панове, зустрічайте! Петро Олексійович Порошенко!
Петро Олексійович Порошенко.
Слава Україні!
Героям слава!
Христос Воскрес! Дорогий Кіровоград, любий, милий, маленький Париж. Я так хотів з вами зустрітися. Велике свято для мене наша зустріч. Бо ми стоїмо напередодні величезних змін в державі. Я ще раз підкреслюю, зустріч з вами для мене – це справжнє свято. Подивіться, нас майже 15, більше 15 тисяч об'єдналося для того, щоб змінити державу. Окрем оцього хлопця, який так тримає. От ми не з тобою. Один і 20 тисяч людей. Я впевнений в тому, чому я звернув увагу на них. Друзі, нам треба бути разом всім. У нас немає жодних підстав для того, щоб ми не були разом. Чому ми маємо бути разом? Бо країна знаходиться в умовах війни. І п'ята колона, яка хоче розколоти країну, нам не потрібна. Вона не працює на Україну. Вона працює на Путіна і на Росію. Це те, що нам заважає перемогти в першому турі. Це те, що сьогодні хоче, прикрившись власними амбіціями, знищити перспективу України.
Да, є свято в нас. Але подивіться, що зараз відбувається на Сході. Подивіться, що зараз відбувається в Одесі. Щойно, 2 дні тому я повернувся звідти через декілька годин після жахливого терористичного акту. Я був в Одесі. Бачив сотні поранених, десятки трупів. Бачив, що може відбутися, коли одна частина України йде на іншу. Бачив, до чого може привести безвідповідальність політиків, які керуються власними амбіціями, а не державними інтересами. Бачив, що означає, коли люди не люблять Україну. Що відбулося в Одесі? Потужний марш під українським прапором, співаючи український гімн, йдучи по вулицях українського міста Одеси, зазнав нападу, нападу бандитів. Бандитів, які спочатку кидали бруківку, ні, спочатку стояли з плакатами, потім кидали бруківку, потім петарди, потім світлошумові гранати. А потім, коли не вдалося спровокувати людей, відкрили вогонь із автоматичної зброї. Я особисто відвідав і потиснув руку капітану Умрихіну, який отримав 5 куль з автоматичної зброї і зараз знаходиться в лікарні швидкої допомоги міста Одеси. Він своїм тілом прикрив український марш і український народ, бо для нього Україна понад усе. Україна понад усе. Правильно написано. Я бачив наших активістів, які теж отримали по 5, по 4 кулі, коли вони йшли і на дахах торгівельного центру «Афіна» були розташовані російські снайпера-терористи, які провокували конфлікт. Далі, коли вже триматися було не можна, бо була загроза життю і падали люди, щоб захистити себе, вони пішли в наступ. І тоді людей загнали в будинок профспілок. Загнали, бо він був закритий, нікого там внутрі не було, але все було підготовлено. Сьогодні на закритому засіданні Верховної Ради України була віддана перша інформація, яка цього стосується. Друзі, є всі підстави вважати, що в Одесі, в будинку профспілок, відбулася не просто пожежа, відбувся терористичний акт з використанням отруйних речовин, де декілька десятків українців було цинічно вбито.
Це терористи. Такі самі терористи, як в Слов'янську, які відкривають вогонь по мирним громадянам лише тому, що вони спілкуються українською мовою. Це терористи, які в Краматорську чи в захопленому будинку СБУ Луганську, чи в захопленій адміністрації Донецьку намагаються розстрілювати українців, бо хочуть, щоб ми злякалися, щоб ми почали виконувати їх вимоги. Ніколи цього не буде. Сильна держава і сильний президент повинен спілкуватися так, щоб його президента і його, і її державу розуміли. Тим, хто хоче українською мовою, бо це наша мова. Хто предпочитает русский язык, обратиться на русском. Найдемо можливість звернутися польською, румунською, англійською, багатьма мовами. Але якщо вони не розуміють української мови, якщо вони не розуміють російської мови, ми маємо навчитися з терористами говорити мовою сили для того, щоб захистити людей. Бо що відбулося ще раз в Одесі? Перше, цю провокацію організували російські диверсанти. Друге, цій провокації сприяли місцеві князьки, які фінансували людей для того, щоб вони стикалися один з одним. І вони мають понести в повній мірі відповідальність за свої злочинні дії. Третє. Свою частину відповідальності мають понести правоохоронні органи. Міліція, яка не захистила людей, які залишили їх сам на сам з бандитами. І саме про це сьогодні я говорив в Верховній Раді. Міліція, яка не здатна захистити. СБУ, яка в повній мірі не здатна попередити. Міноборони, яка не здатна боронити державу в повній мірі. Міністерство надзвичайних ситуацій, яка не здатна загасити пожежу. Це наслідок партійно-квотного розподілу владних посад не за професійними признаками. Ми це припинимо вже 25-го. 25 травня країна має жити по-новому.